Математика, урок четвертий, частина друга. Тема порівняння багатоцифрових чисел, знаходження дробу від числа, плоскі та об'ємні фігури. Відкрийте сторінку дев'ятнадцять у підручнику та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Прочитайте числа у таблиці. Обведіть цифру розряду одиниць тисяч кожного числа. Чудово! Запиши кілька нерівностей із числами в таблиці за зразком. Наприклад, шість тисяч десять більше, ніж дві тисячі триста. Поставте відео на паузу та запишіть декілька нерівностей із числами із таблиці. Наприклад, це можуть бути такі нерівності: сорок одна тисяча дев'ятсот дев'ять менше, ніж вісімдесят три тисячі сімсот двадцять, сто п'ятдесят дві тисячі п'ять більше, ніж дві тисячі триста, сорок одна тисяча дев'ятсот дев'ять більше, ніж дві тисячі триста. Попрацюйте з наступним завданням. Запишіть число у вигляді суми розрядних доданків. Наприклад, число одна тисяча п'ятсот шістдесят два дорівнює тисяча додати п'ятсот додати шістдесят додати два. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, дві тисячі вісімсот сорок дорівнює дві тисячі додати вісімсот додати сорок. сім тисяч триста шістдесят п'ять дорівнює сім тисяч додати триста додати шістдесят додати п'ять. Та дев'ять тисяч двісті тридцять сім дорівнює дев'ять тисяч додати двісті додати тридцять додати сім. Визначте числа, які є попереднім і наступним для числа чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. Молодці! Попереднім і наступними числами для числа чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять будуть числа чотири тисячі сімсот дев'яносто вісім і чотири тисячі вісімсот. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Задача чотири. Розв'яжіть задачу у робочому зошиті, а відповідь запишіть у підручнику на сторінці дев'ятнадцять. Прослухайте задачу. Сергійко йде від дому до школи двадцять хвилин, а його брат Петрик – сорок хвилин. Петрик вийшов із дому на десять хвилин раніше від Сергійка. Через скільки хвилин після виходу з дому Сергійко наздожене Петрика? Яким чином можна розв'язати цю задачу?
Так, можна схематично зобразити шлях Сергійка і Петрика від школи додому. Отже, Сергійко і Петрик проходять однакову відстань. Але Сергійко проходить цю відстань за двадцять хвилин, а Петрик удвічі більше. Петрик проходить за сорок хвилин. Для того, щоб дати відповідь на запитання, через скільки хвилин після виходу з дому Сергійко наздожене Петрика, потрібно, так, потрібно спочатку дізнатися, скільки часу витрачає кожний із хлопчиків на півдорогу до школи. Отже, якщо відомо, що Сергійко йде до школи двадцять хвилин, то половину дороги так він буде проходити за десять хвилин. А Петрик в цей час половину дороги буде проходити за двадцять хвилин. Так, запишемо з вами таким чином. Перша дія. двадцять поділити на два дорівнює десять хвилин. Половину дороги проходить Сергійко. І покажемо це на малюночку. Що ось цю половинку дороги проходить у нас Сергійко за десять хвилин. Цю ж саму половину дороги Петрик проходить, молодці, за двадцять хвилин. Тобто друга дія сорок поділити на два дорівнює двадцять хвилин. Половину дороги проходить Петрик. Тепер відомо, що Петрик вийшов із дому на десять хвилин раніше від Сергійка. Так, тобто він оцю половину дороги, на яку витрачає двадцять хвилин, він пройшов іще половину цієї дороги, витратив десять хвилин. Тобто, якщо Сергійко в нас тільки буде виходити, а Петрик уже ось отут буде в нас десять хвилин, він уже в дорозі, то за скільки хвилин у нас наздожене Сергійко Петрика? Так, він наздожене за десять хвилин, адже в нас Петрику залишилося до півдороги пройти ще десять хвилин, а Сергійко десять хвилин витрачає на півдороги до школи. Тому запишемо третю дію від двадцяти хвилин, ті, які в нас Петрик витрачає половину дороги, ми віднімаємо десять хвилин, ті хвилини, на які він раніше вийшов від Сергійка, і ми отримаємо десять хвилин. Отже, через скільки хвилин після виходу з дому Сергійко наздожене Петрика? Так, через десять хвилин після виходу з дому Сергійко наздожене Петрика. Закрийте робочі зошитки, сторіночка двадцять у підручнику. Попрацюйте самостійно та уставте таке число, щоб отримати правильну рівність. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевірте. Отже, п'ятдесят п'ять нам потрібно додати, так, до п'ятдесяти п'яти нам потрібно додати сорок п'ять для того, щоб отримати сто. Так, від двохсот нам потрібно відняти сто і отримаємо сто. В, від сімсот нам потрібно відняти. Молодці, двісті і ми отримаємо п'ятсот. Так, до двохсот десяти нам потрібно додати п'ятсот і ми отримаємо сімсот десять. До п'ятсот шістдесяти нам потрібно додати. Так, триста і ми отримаємо вісімсот шістдесят, а до тисячі нам потрібно додати. Молодці, нуль для того, щоб отримати тисячу. Пригадайте, що для порівняння багатоцифрових чисел потрібно полічити кількість цифр у кожному з них. Більшим є те число, у якому кількість цифр більша, і навпаки, меншим число, у якому кількість цифр менша. Якщо два багатоцифрових числа мають однакову кількість цифр, то більше те, у якому більшою є перша, рахуємо зліва направо, з неоднакових цифр. Наприклад, число дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять більше, ніж одна тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять. Наприклад, три тисячі двісті п'ятдесят шість менше, ніж три тисячі триста сімдесят вісім. Наприклад, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто більше, ніж чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім. Зараз поставте відео на паузу та спробуйте порівняти самостійно числа. Перевірте. Чудово! Пригадайте, що потрібно робити, щоб знайти дріб від числа. Так, для того, щоб знайти дріб від числа, нам потрібно число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Наприклад, п'ять сьомих від триста п'ятдесяти. Молодці, нам потрібно триста п'ятдесят поділити на сім і помножити на п'ять. триста п'ятдесят поділити на сім. Це буде п'ятдесят і помножити на п'ять, це буде двісті п'ятдесят. Тому поставте відео на паузу та знайдіть дріб від числа самостійно.
Перевірте, шість п'ятнадцятих від ста п'ятдесяти. сто п'ятдесят ми ділимо на п'ятнадцять і множимо на шість. сто п'ятдесят поділити на п'ятнадцять. Це буде десять помножити на шість. Це буде шістдесят. десять одинадцятих від ста десяти. Нам потрібно сто десять поділити на одинадцять і помножити на десять. сто десять поділити на одинадцять – це в нас буде десять, а десять помножити на десять – це буде сто. один мільйон, вірніше дві п'ятих від одного мільйону. Так, нам потрібно один мільйон поділити на п'ять і помножити на два. один мільйон ми ділимо на п'ять. Отримуємо двісті тисяч і множимо на два, отримаємо чотириста тисяч. Чи такі у вас вийшли результати? Чудово! Виконайте завдання дев'ять. Обчисліть добуток чисел. Наприклад, число чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім помножити на чотири. Отже, чотири помножити на вісім. Так, це тридцять два. два пишемо у розряді одиниць, а три надписуємо над наступним розрядом. чотири множимо на шість. Так, це двадцять чотири та ще три – двадцять сім. сім ми пишемо у розряді десятків, два надписуємо над наступним розрядом. чотири на п'ять. двадцять та ще два – двадцять два. два ми пишемо у розряді сотень, а два надписуємо над наступним розрядом. чотири на чотири – шістнадцять та ще два – вісімнадцять. вісім ми пишемо у розряді вже одиниць тисяч, а один – це вже в нас вищий розряд. І вийшов результат вісімнадцять тисяч двісті сімдесят два. Тепер поставте відео на паузу та обчисліть добуток наступних чисел самостійно. Перевірте, сімдесят чотири тисячі двісті п'ятнадцять помножити на дев'ять. дев'ять помножимо на п'ять, отримаємо сорок п'ять. п'ять пишемо у розряді одиниць, а чотири надписуємо над наступним розрядом. один на дев'ять. дев'ять та ще чотири – тринадцять. три пишемо у розряді десятків, один надписуємо над наступним розрядом. дев'ять на два. вісімнадцять та ще один, який запам'ятали, дев'ятнадцять. дев'ять пишемо у розряді сотень, один надписуємо над наступним розрядом. дев'ять на чотири. Це тридцять шість та ще один, який записали, тридцять сім. сім пишемо у розряді одиниць тисяч, а три надписуємо над наступним розрядом. дев'ять на сім. шістдесят три та ще три, які ми надписали, шістдесят шість, так. Отже, вийшло число шістсот шістдесят сім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять. Перевіряємо наступний приклад. сто одна тисяча два помножити на сім. сім на два – чотирнадцять. чотири пишемо у розряді одиниць, один надписуємо над наступним розрядом. сім на нуль – нуль та ще один, який ми тут запам'ятали, це один. Надписуємо в розряді десятків. сім на нуль – це буде нуль у розряді сотень. сім на один – сім у розряді одиниць тисяч. сім на нуль – нуль у розряді десятків тисяч і сім на один – один у розряді сотень тисяч. І вийшов результат сімсот сім тисяч чотирнадцять. Чудово! Відкрийте робочі зошити та запишіть задача десять. Розв'яжіть складену задачу за арифметичними діями із поясненнями у робочому зошиті. Прослухайте умову задачі. У ящику було вісімсот кілограмів піску. Для покращення ґрунту на городі витратили одну восьму всього піску, а для посипання доріжок у саду – три восьмих. Скільки кілограмів піску залишилося? Так, це складена задача на знаходження дробу від числа. Запишемо умову. Так, було вісімсот кілограмів піску. Так, для покращення ґрунту ми запишемо так, для ґрунту скільки витратили? Так, невідомо скільки кілограмів піску, але відомо, що це одна восьма, так і запишемо. Це одна восьма від усього піску, скільки було. А для посипання доріжок? Так, ключове слово буде для доріжок. Знову ж таки, невідомо, скільки кілограмів піску витратили, але відомо, що це становить три восьмих усього піску. Запишемо це з вами і покажемо стрілочкою у схемі. Так скільки кілограмів піску залишилося? Так, запишемо залишилося, знак питання кілограмів. Розв'язання. Тепер поставте відео на паузу та виконайте розв'язання цієї задачі. Перевірте. Отже, спочатку знаходимо, скільки кілограмів піску витратили для покращення ґрунту на городі. Нам потрібно вісімсот поділити на вісім і помножити на один, і це буде сто кілограмів.
Для того, щоб знайти, скільки ж кілограмів піску використали для посипання доріжок у саду, нам потрібно так, вісімсот поділити на вісім і помножити на три. Це в нас буде триста кілограмів. Отже, сто кілограмів піску використали для покращення ґрунту, а триста кілограмів піску використали для посипання доріжок. Чи можемо дати відповідь на запитання задачі, скільки кілограмів піску залишилося? Так, нам потрібно від вісімсот відняти сто і відняти триста. І це в нас буде? Так, чотириста кілограмів. Отже, чотириста кілограмів піску залишилось. Дуже добре. Закрийте робочі зошити, сторіночка двадцять один у підручнику. Пригадайте, які плоскі та об'ємні фігури ви знаєте, і напишіть назви відомих вам геометричних фігур – плоских та об'ємних. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте, отже, плоскі фігури – це, наприклад, квадрат, прямокутник, коло, семикутник, трапеція, трикутник і так далі. А об'ємні фігури – це в нас куля, куб, прямокутний паралелепіпед, призма, піраміда, конус тощо. Пам'ятайте, що геометричні фігури поділяють на плоскі та об'ємні. Об'ємні геометричні фігури є геометричними тілами. Отже, зараз спробуйте виконати завдання фігурки. Пригадайте назви фігур, які зображені, обведіть серед них плоскі геометричні фігури зеленим кольором, а об'ємні – синім. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте. Сторіночка двадцять два. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Тому поставте відео на паузу та виконайте запропоновані завдання. Молодці! Чудова робота!